Нарешті, ви вдало пройшли співбесіду і можете приступати до роботи. Сьогодні я зупинюся на документах, які потрібно надати роботодавцю для оформлення на роботі, і, сподіваюся, ця інформація допоможе слухачам ці документи завчасно підготувати. Мене звати Ольга Гатлін, я адвокат у Німеччині та з радістю ділюся на каналі solidUArity на YouTube важливу інформацію для наших співгромадян. Отже, які ж документи та яку інформацію потрібно надати вашому роботодавцю? По-перше, це, звичайно, ім'я та прізвище і, як правило, додається також копію вашого паспорта. Громадяни України, як громадяни держави, яка не є членом Європейського Союзу, мають також надати вид на проживання з інформацією про право роботи в Німеччині. Параграф двадцять четвертий Aufenthaltsgesetz дає таке право громадянам України. На картці виду на проживання або у додатковому вкладишу має бути прописано Erwerbstätigkeit ist erlaubt, що означає, що будь-яка діяльність з метою отримання доходу, тобто трудова та підприємницька діяльність, дозволяються. У інших видах на проживання може бути прописано Beschäftigung ist erlaubt, тобто лише робота за трудовим договором дозволена. Наступним документом є Sozialversicherungsnummer або теж синонім Rentenversicherungsnummer. Це особистий номер робітника у пенсійній страховці, за яким роботодавець буде розраховувати та сплачувати соціальні внески. Якщо у робітника ще ніколи не було цього номера, роботодавець може його замовити, як правило, під час першої реєстрації. Для цього роботодавцю обов'язково потрібно знати, окрім правильного написання вашого ім'я та прізвища і дати народження, ще і точне місце вашого народження. Тому обов'язково надайте вашому роботодавцю ці дані. Якщо роботодавець не зможе замовити цей номер, його потрібно буде замовляти у пенсійній страховці або іноді у медичній страховці. Наступний документ – це Steuerliche Identifikationsnummer. Цей номер, як правило, отримують всі зареєстровані в Німеччині жителі автоматично. Якщо у вас його немає, або його втратили, ви можете замовити його на сторінці Bundesamt für Steuer. Посилання на цю сторінку я залишу в описі до цього відео.
Роботодавець автоматично отримує від податкових органів інформацію про податковий клас робітника – Lohnsteuerklasse. Іноді він не співпадає з тим податковим класом, який працівник хотів би взяти, звичайно, при наявності такої можливості взяти інший податковий клас. Тому я раджу перші місяці уважно перевіряти дані на зарплатному листі, чи вірно вказаний податковий клас, ну і, звичайно, чи вірно внесені інші дані у зарплатний лист. Додатково до документів, які має надати кожен працівник, є професії, де повинні надаватися додаткові документи. Так, наприклад, для водіїв необхідні права відповідної категорії, для працівників у сфері харчування так званий Gesundheitszeugnis. Це означає, що підтвердження, що працівник пройшов певний курс і знає, як поводитися з, наприклад, продуктами харчування. А також для професій, які потребують певної кваліфікації, підтвердження цієї кваліфікації. Я бажаю, щоб ви вдало починали ваші трудові відносини і сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та підписуйтеся на нас. Всього вам найкращого!